Для кращого розуміння під час перелаштування, що відбувається в дзеркалі, ми пробуємо поділити наше зеркало на три рівних частини. І коли ми під час перелаштування бачимо машину в першій частині ближче до нашого кузова, тобто чим ближче машина до нашого кузова, тим подалі вона знаходиться від нас в смузі. І це найкращий варіант для перелаштування. Далі, коли машина у нас знаходиться в середній частині дзеркала, то під час перелаштування треба враховувати як швидкість автомобіля, що рухається в суміжній смузі, так і нашу швидкість. Тобто при одночасному русі відстань не змінюється, то машина не наближається до нас, то ми можемо виконати перелаштування. Але якщо ми не впевнені, то краще стриматись і не виконувати перелаштування. І третій варіант, коли ми бачимо зеркало в третій частині, тобто від нашого кузова найдалі, тобто до лівого краю зеркала, перелаштовуватись взагалі заборонено, так як автомобіль знаходиться максимально близько біля нас.